Хочете відчинити авто, а ключ не реагує? Не панікуйте. Найімовірніше, розрядилася батарейка у мітці. Ось покроковий план дій. Відкрийте авто ключем, після чого система реагує тривогою. Через застосунок вимкніть сигналізацію, але запустити двигун ви усе ще не зможете. Зайдіть в налаштування, оберіть коди безпеки та натисніть код деактивації. Через кілька секунд прийде СМС із підтвердженням. У застосунку з'явиться код, який потрібно ввести через кнопку Wallet. Натискаєте кнопку стільки разів, скільки вказано в коді, роблячи коротку паузу між цифрами. Готово! Двигун запускається. Але майте на увазі, щойно ви закриєте авто, система знову стане на охорону. Тому якщо не заміните батарейку, доведеться повторювати процедуру ще раз. Порада. У додатку є іконка заряду батарейки. Також ми надсилаємо сповіщення при низькому заряді. Міняйте батарейку завчасно. Gazer. Твоя безпека передусім.